Наше серце працює 24 на 7, без перерв і вихідних. Як підтримати його здоров'я? Cardio Pack – це комплексна програма для серця та судин, розрахована на 2 місяці. У наборі 4 продукти, які разом зміцнюють серце, підтримують серцевий ритм і наповнюють клітини енергією. Зараз я вам детально розповім про кожний продукт. Корал Магній – це регулятор серцевого ритму і тонусу судин. Він також позитивно впливає на нервову систему, допомагаючи знизити стрес. Корал Таурин підтримує серцевий ритм, баланс мінералів і сприяє зниженню холестерину. Коензим – антиоксидант, що підтримує енергію клітин і роботу серця, особливо з віком. Пентокан – це шипучий калій з рибозою та вітаміном С для енергії серця та швидкого засвоєння. Програма Cardio Pack – це продуманий комплекс для серцево-судинної системи. Калій, магній, коензим та таурин працюють разом, щоб забезпечити стабільний ритм, міцні судини та здорове серце. Подбайте про своє серце вже сьогодні.